Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників українського комедійного серіалу «Будиночок на щастя» спішу повідомити, що серіал отримав продовження на сьомий сезон. І що цікаво, зйомки його вже активно тривають, а прем'єра запланована на 2026 рік. Варто зазначити, що у сьомому сезоні у Макса будуть важливі зміни, адже він будує свою сім'ю та відкриває другий бізнес, аби повноцінно забезпечити себе, доньку та молоду вибагливу кохану, яка просто не рахує грошей. Але в певний момент він зіштовхується з проблемою, адже через велику кількість роботи йому не вистачає часу на кохану. Крім того, схожа криза назріває і у Васі з Любою. Адже Вася у сьомому сезоні кидає пити та справді влаштовується на роботу і хоче зробити кар'єру на лісопилці. Люба спочатку тішиться, а потім розуміє, що через роботу у чоловіка не вистачає часу на неї. Що стосується кар'єри Люби, то в неї також не все так гладко, адже колишній голова села хоче повернути собі посаду. Тому, друзі, чим закінчаться робочо-кар'єрні перипетії, це ми з вами побачимо уже в сьомому сезоні «Будиночку на щастя». Крім того, як зазначають творці серіалу, новий сезон буде насиченим на події та обличчя. Яскравішою стане сюжетна лінія з головою села та його дружиною, а також із старшим сином Васі та Люби Назаром та його дружиною Марусею. Крім того, на екрані побільшає жителів села, які працюють з Максом на фермі та в новому сільськогосподарському бізнесі. Проте в основі сюжету, звісно, залишаться наші улюблені головні герої. Тому, друзі, нам з вами варто набратися терпіння і дочекатися продовження улюбленого серіалу. Адже море сміху, гумору, позитивних моментів буде точно гарантовано. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.